Вітаю на каналі Мій квітучий сад. І сьогодні я хочу вам розповісти про свої улюблені багаторічники, які декоративні практично весь сезон, і вони ж являються бордюрними. Так що сьогодні маленька прогулянка по осінньому садочку і розповідь про мої улюблені багаторічники. Перша рослинка, про яку я хочу розповісти, хоча це не багаторічник, а кущ, кущова, це самшит. Це було запитання від моєї підписниці. Вона каже, що це за бордюрна рослинка у вас в цьому квітнику. Це звичайний самшит, куплений маленьким черенком. І ось він за три роки перетворюється ось таку кульку, але я хочу його... Суцільний зелений бордюр був із самшиту. Так, він пошкоджується вогнівкою, його потрібно обробляти хоча б два рази на рік. Але якщо і дуже пошкодить вогнівка його, він відходить. Тому що в минулому році повністю був з'їжений кущ, я його не викопувала, залишила, обробила його, підживила навесні, він набув свого первісного стану. Він став зеленим повністю, такий, як був. Так що ось е, самшит, як бордюр, дуже мені подобається, він декоративний і взимку, цілий рік він декоративний. Так, а зараз підемо до багаторічників. Ой. Отож, я спостерігала за деякими рослинками і для себе вибрала такі стійкі, непримхливі, котрі мало потребують поливу, догляду, обробок. І ось одна з таких чудових рослин – це брунера. Куплена вона була теж малесеньким череночком. Я її розсаджувала. Вона не агресивна. Ось якщо ви будете її розсаджувати, так вона і буде ось триматися. Я її посадила як бордюрне, і мені дуже це подобається. Вона декоративна з самої ранньої весни, квітує синенькими такими е, квіточками ажурними, а потім в неї збільшується ось це листя, і ця декоративність ось кінець вересня, а брунера досі гарно виглядає.
Якщо взяти її найближчий родичку, звичайно, з зеленими листочками брунеру, то вона агресор, вона вистрілює і може з'явитися в будь-якій куточку квітника. А ця компактна, і там, де ви її посадили, так вона й буде рости кущиком. Я її рекомендую для бордюра в тіні або на півзатінку. На сонці вона не любить. Друга рослинка, яка гарно виглядає у бордюрі, це гейхера. Теж вона любить тінь або напівтінь. Тут декілька сортів ось кольорових. І теж вона декоративна весь сезон, все літо. А взимку вона якби рахується вічно зеленою, але взиму сніг пошкоджує її листя, лягає на неї, вона приплюснується. І вже просто навесні треба забрати те старе листя, почне виростати нове, і ось це нове листя декоративне весь сезон. Мені теж вона дуже подобається як бордюрна рослинка. Напевно, ще для тіні я не буду говорити про хости. Звичайно, це хости. Я ще вам покажу ось такий багаторічник, ґрунтопокривна живучка, ось така кольорова, різнокольорова, квітує з такими синенькими квіточками, але не суть в цих квіточках, а в тому, що вона покриває щільно ковриком ґрунт, не ростуть бур'яни, і теж її гарно використовувати на ось такому бордюрі або на передньому плані квітника. Але теж вона любить тінь. На сонці я її посадила, вона повністю вигоріла, тим паче було літо посушливе. І попалило, дуже попалило її, вона любить тінь і водичку. А зараз покажу вам ще мою улюблену рослинку, багаторічник, це котяча м'ята. Це, дивіться, друге її квітування, закінчується вже, правда. Вона трішечки розвалилася, тому що був дощ. А так вона трималася дуже гарно кущиком. Тут, ну, тут два кущика посаджені. Бачите, як вони розлого так вкрили ґрунт. Тобто висаджувати її не потрібно дуже густо. Ну, ось сантиметрів сорок між кущиками. І вона так щільненько з'єднується і вкриває ґрунт, закриває собою. Як бордюрна рослинка, вона дуже невибаглива, посухостійка. Рослинка любить сонце. Після першого квітування потрібно зрізати ножицями, ну так як звичайну лаванду.
Потім вона гарненько стоїть кущиком і ось заквітла другий раз. Ну, це вже теж вона переквітає. Але дивіться, як довго вона декоративна. Е, так що я рекомендую її застосовувати в квітниках як бордюрну. Для сонячних ділянок іще одна з таких витривалих рослин – це вівсяниця сива. Ось така. Ось було посушливе літо, я її взагалі не поливала. Все вона витримала, все вона пережила. Дуже витривала рослинка. І дивіться, як гарно в бордюрчику виглядає. Її потрібно пересаджувати, ну як ділити кущ десь е, раз в два-три роки розділяти. Ну, можливо, я її буду ділити навесні, тому що ґрунт дуже сухий, е, дощів зараз немає. Ну, можливо, попереду будуть дощі, але не знаю, як там з температурою повітря буде. Якщо холодно, то я її не буду ділити. Так, а загалом це теж я ось скільки її наділила, і дивіться, в пропорціональному відношенні, якщо поділити кожен кущик цієї вівсяниці, це знову можна зробити новий бордюр. До речі, я так і зроблю, досажу пусті ділянки на нових квітниках, саме вівсяницею. Так, і ще дуже гарний в бордюрі кущ лаванди. Виглядає ось тут в мене лаванда і вівсяниця поруч, тому що сивий колір. Я зробила бордюр сивий. Ну, лаванда теж витривала, посухостійка. Я її нічим не підживлюю, тільки зрізаю два рази за сезон. Навесні підправляю кущик, і тоді вже починають рости нові пагони. І коли переквітає лаванда, то теж зрізається суцвіття. Ну і я, напевно, ще нагадаю про таку чудову рослинку, посухостійку, теж декоративну весь сезон. З ранньої весни вона починає рано виходити і набувати кульку таку зелену, яка поступово за літо наростає і восени ось так квітує. Це очіток. Звичайний очіток видний. З нього теж формується гарний бордюр. Ось це новий квітник на сонячному місці, і я тут зробила бордюрчик з цього очітка. Він гарно виглядає і в одиночних посадках, я вам вставлю у відео. Дуже чудово, просто на газоні.
Невибагливий, не потребує поливу, посадили і забули, можна сказати. А осінню це дуже ефектна і красива рослинка. Е, так, ну і напевно, напевно, я не можу не згадати про осінню айстру багаторічну. Е, у мене декілька їх видів. Я купувала в інтернет-магазинах, але вони мені не подобаються своїм е, таким е, гапітусом куща, да? Ну, розміром куща. Вони якісь недекоративні такі. А ось ті, що я купувала у баб, бабок, просто у бабць на ринку, от в мене два види їх, вони такі ефектні і красиві, я вам зараз покажу. Ну, ось, наприклад, ось така айстра багаторічна. Дивіться, вона, ну, практично по коліна. Якщо її розділяти меншими кусочками, поділками, то вона буде практично шариком. Ось ця просто не ділилася, тому вона таким великим розлогим кущем. Але дивіться, яка вона ефектна і красива зараз восени. У мене таких багато, я вже і подарувала багато, і сусідам пороздавала. Дуже вона швидко розмножується і дуже красива. Але є ще така красива, низькоросла, бордюрна, але ось один недолік, вона помалу дуже наростає. Її не, не так, ну, важко розмножити, щоб зробити гарний великий бордюр. Зараз я покажу. Так, ось іще такий шарик з айстри цього ж сорту. Дивіться, який він красивий, ефектний. І зараз покажу ще низькорослу. І ось така малесенька, дивіться, який сорт класнючий. Ну, на жаль, я його не знаю, я купувала просто на руках. Ось така малесенька, повністю вкрита синіми квіточками фіолетовими, такими синьо-фіолетовими. Була б дуже красива, як бордюрна рослинка, але, на жаль, вона дуже повільно розмножується. Ну, я буду старатися її розділяти і використовувати в бордюрі. Так що, кому сподобалося сьогоднішнє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!